Часто злий спокушає нас, показуючи, що обставини, в яких живемо, не пасують для нас, для нашої святості, нашого праведного життя. Звісно, це капкан, в який не варто попадатися. Але хто надихне нас не попадатися в нього, то це, думаю, історія від отців пустелі. Вітаю вас, дорогі! Слава Ісусу Христу! І дуже радо welcome! Розповідали про Абу Яна одного, який мав друга, якого дуже любив, також монаха. І той монах жив дуже глибоко в пустелі, щось там більше сорока кілометрів для пустелі – це дуже далеко. От сорок кілометрів від найближчого поселення. Ну, але оскільки Аба Ян дуже любив його, зібрався і пішов до нього в гості. І ось коли прийшов до нього, оскільки вони були такими дуже великими друзями, могли говорити відверто, якось там в процесі розмови, цей Аба Ян каже: ось ти вже сорок років так далеко перебуваєш ось від людей. Скажи, що ти осягнув? На що той Аба відповів йому: за весь цей час сонце жодного разу не бачило, як я їм. Тоді Аба Ян відповів: і ні разу не бачило, як я злюсь. Дорогі, чим для мене ця історія така якась дуже знакова? По-перше, вона показує, що на тому місці, де я є, я маю можливість впасти і маю можливість піднятися. Так само Аба Ян, будучи серед людей, які часто стають подразником, які тебе злить, ось він мав з чим боротися з цією злістю. Так само і там, далеко на пустелі, де не було людей, от, було щось інше, що постійно спонукає тебе їсти, там, от, постійно ставить під загрозою, що ти там не виживеш і так далі. Тобто той Аба боровся з чимось іншим. Але як один, так і другий були переможцем. Так само і ти, дорогий, дорога, можеш бути переможцем в тому випробуванні, на тому місці, де ти є. Цієї перемоги тобі бажаю, і хай Господь тебе в цьому щедро, прищедро благословить. Я ж дякую і до зустрічі. Па!